Друзі, всім привіт з нашого автомайданчика «Авторитет Сміла». І сьогодні в нас розпочинається нова рубрика «Огляд кожного автомобіля, який є в наявності та чекає на свого нового власника». Тож поїхали! І розпочинаємо ми наш огляд з ось такої Audi к'ю сім дві тисячі шістнадцятого року, е, три нуль дизель, коробка автомат, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, за ціною тридцять тисяч дев'ятсот доларів. Далі у нас ось такий Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року, два і сім бензин, коробка автомат, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, вісім вісімсот. Ще один Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року, два і два дизель, коробка автомат, двісті вісімдесят тисяч пробігу, дев'ять тисяч сімсот доларів. Бачимо також Hyundai Santa Fe дві тисячі шостого року, два і сім газ бензин, коробка автомат, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, шість тисяч вісімсот доларів. Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, коробка автомат, е, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року, три нуль бензин, коробка автомат, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Mitsubishi Outlander дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, коробка автомат, двісті тридцять три тисячі пробігу, дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Далі у нас ось така Kia Sportage дві тисячі сімнадцятого року, один і сім дизель, коробка автомат, сто сімдесят сім тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року, два і нуль дизель, коробка автомат, е, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Далі ось таке бі ем дабл ю ікс два дві тисячі вісімнадцятого року, два і нуль бензин, коробка автомат, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Також у нас в продажі ось такий Range Rover, е, Range Rover Evoque дві тисячі дев'ятнадцятого року, два нуль дизель, коробка автомат, п'ятдесят вісім тисяч пробігу, сорок тисяч доларів. Далі ось такий Buick Encore дві тисячі двадцятого року, один і два бензин, коробка автомат, шістдесят п'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Далі ще один Buick Encore в білому кольорі двадцятого року, один і два бензин, коробка автомат, тридцять п'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Далі ось така Toyota рав чотири дві тисячі другого року, два нуль газ бензин, коробка автомат, сто сімдесят тисяч пробігу, шість тисяч сімсот доларів. Lada Priora дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин, коробка механік, чотириста тридцять одна тисяча пробігу, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Ось такий Hyundai Veloster дві тисячі шістнадцятого року, один і шість бензин, коробка автомат, двісті двадцять тисяч пробігу, за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Наступна машина ось така Honda Accord дві тисячі шостого року, два і чотири газ бензин, коробка автомат, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Ще одна Honda Accord дві тисячі восьмого року, два нуль бензин, коробка автомат, сто шістдесят сім тисяч пробігу, дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось така Audi а чотири дві тисячі десятого року, два нуль дизель, коробка автомат, двісті вісімдесят тисяч пробігу, дев'ять тисяч триста доларів. Ще одна Audi а чотири Quattro дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль дизель, коробка автомат, двісті тринадцять тисяч пробігу, за ціною шістнадцять тисяч сімсот доларів.
Такий Fiat Fiorino дві тисячі восьмого року, один і три дизель, коробка механік, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Fiat в білому кольорі, е, Fiat Doblo дві тисячі десятого року, один і три дизель, коробка механіка, сто сімдесят шість тисяч пробігу, е, за ціною п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Citroen Berlingo дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, коробка механіка, е, сто сім тисяч пробігу за ціною шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Ось такий Volkswagen Touran дві тисячі шостого року, один і шість бензин, коробка механіка, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу за ціною шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, коробка механіка, двісті вісімдесят тисяч пробігу за ціною вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року, коробка автомат, двісті тридцять тисяч пробігу за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Citroen C чотири дві тисячі восьмого року, два нуль бензин, коробка автомат, двісті сорок п'ять тисяч пробігу за ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Citroen C чотири дві тисячі сьомого року, два нуль бензин, коробка автомат, двісті шістдесят тисяч пробігу за ціною п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Далі ось такий Ford Connect дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять газ бензин, коробка автомат, двісті дев'яносто тисяч пробігу за ціною десять тисяч вісімсот доларів. В продажі також ось такий Mercedes-Benz Vito дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, коробка механіка, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу за ціною дванадцять тисяч доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, коробка автомат, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу за ціною шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель, коробка автомат дві тисячі сімнадцятого року за ціною шість тисяч вісімсот доларів. Далі ось така червона Kia, Kia Ceranto дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, коробка механіка, двісті тридцять одна тисяча пробігу за ціною чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось такий Seat Ibiza дві тисячі десятого року, один і чотири газ бензин, коробка механіка, сто дев'яносто три тисячі пробігу за ціною чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі в нас Suzuki Swift дві тисячі восьмого року, один і три бензин, коробка механіка, двісті двадцять шість тисяч пробігу за ціною чотири тисячі шістсот доларів. Е, Ще одна Suzuki Swift дві тисячі сьомого року, один і три бензин, коробка автомат, двісті двадцять шість тисяч пробігу, е, по ціні п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Renault Logan дві тисячі десятого року, один і шість газ бензин, коробка механіка, сто вісімдесят сім тисяч пробігу за ціною чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось таке Peugeot, Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, коробка автомат, двісті п'ятдесят тисяч пробігу по ціні чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Також в продажі B M W п'ятсот тридцять п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, три нуль дизель, коробка автомат, двісті шістдесят тисяч пробігу по ціні вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів.
Ось такий Mercedes, Mercedes-Benz E триста п'ятдесят е, дві тисячі одинадцятого року, три і п'ять бензин, коробка автомат, триста тридцять тисяч пробігу, одинадцять тисяч сімсот доларів. В продажу також ось така Toyota Camry дві тисячі тринадцятого року, два і п'ять газ бензин, коробка автомат, двісті тридцять три тисячі пробігу, дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Також маємо ось таку Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятого року, два і п'ять газ бензин, коробка автомат, сто тридцять шість тисяч пробігу, по ціні двадцять тисяч. Е, Також в продажі маємо ось такий Daewoo Sens дві тисячі шостого року, один і три газ бензин, коробка механіка, сто вісімдесят одна тисяча пробігу по ціні дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Mazda шість дві тисячі восьмого року, один і вісім газ бензин, коробка механіка, дві тисячі чотири тисячі пробігу, е, по ціні сім тисяч доларів. Hyundai Accent дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин, коробка автомат, е, двісті сорок тисяч пробігу по ціні сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Також маємо Kia Rio дві тисячі дванадцятого року, один і шість газ бензин, коробка автомат, сто дев'яносто тисяч пробігу по ціні вісім тисяч доларів. В продажі також Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року, два нуль бензин, коробка автомат, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, сім тисяч вісімсот доларів. Ось така Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин, коробка механіка, двісті сімдесят сім тисяч пробігу за ціною сім тисяч сімсот доларів. І Kia K сім дві тисячі десятого року, два і сім газ, коробка автомат, двісті двадцять вісім тисяч пробігу по ціні сім тисяч сімсот доларів. Друзі, як ви бачите, машин предостатньо, тож приїжджайте до нас і ми допоможемо вам обрати вашу машину мрії.